Всім привіт на каналі Асоціація захисту тварин. У цьому відео ми поговоримо з вами про утримання маїсового полозу. Маїсовий полоз – це одна з найпопулярніших для утримання змій. Полози неотруйні та досягають довжини до 1,5 метри. Тривалість життя у домашніх умовах від 10 до 20 років. Для дорослого полоза необхідний тераріум чи великий контейнер. Мінімальний розмір тераріуму для дорослої змії 60 на 40 см та 40 см заввишки. Для малюка підійде скляний тераріум або контейнер із проточною вентиляцією об'ємом від 7 до 30 літрів. Утримувати змій потрібно по одному. У житлі полоза обов'язково має бути проточна вентиляція, тобто з одного боку знизу і з протилежного боку зверху або в стелі. Вентиляція в контейнері виконується гарячою голкою, шилом або тонким паяльником, отвори не більше 2-3 мм у діаметрі. В якості ґрунту можна використовувати кокосові чіпси або кокосовий субстрат, велику стружку без пилу або дроблену кору нехвойних порід дерев, а також мох сфагнум або серветки. При утриманні на стружці або кокосовому субстраті годування слід проводити поза тераріумом, щоб ґрунт не потрапив разом із кормом у травний тракт. Ґрунт періодично потрібно зволожувати, щоб вологість у тераріумі була від 50 до 60% у звичайний час і до 70% у період линяння. Для обігріву житла потрібен термокилим або термошнур, який кладуть під однією половиною тераріуму. Для вимірювання температури та вологості потрібен термометр-гігрометр. У теплому кутку в точці прогріву температура має бути від 28 до 29 градусів, в холодному кутку 23-24 градуси. Підвищення температури зазвичай активізує обмінні процеси, але варто уникати перегріву і сухості повітря в тераріумі. Температура більше 30 градусів для змії може бути згубною. На ніч підігрів можна зменшувати або відключати, щоб температура у тераріумі була від 22 до 24 градусів. Лампу розжарювання та термокамні використовувати для обігріву не бажано, оскільки полоз може отримати опік. У тераріумі обов'язково має бути укриття та ємність з водою. П'ють воду змії регулярно, тому щодня її слід заміняти та стежити за її чистотою. З поїлки рептилії не тільки п'ють, але й іноді залазять до неї, особливо перед линянням, тому поїлка повинна бути досить велика.
Укриття зазвичай ставлять у теплий кут, а ємності з водою у холодний. Ще в тераріумі можна розмістити різні гілки та корчі, по яким змії охоче повзають. У домашніх умовах полозів годують мишами, щурами, хом'яками, а також курчатами та перепелятами. Молодим полозам до 4-6 місяців пропонують лише новонароджених мишенят, зрідка хом'ячат. Годують їх раз на 5-6 днів, за умови, що було повне спорожнення шлунково-кишкового тракту, виключаючи перебування у стані линяння. У міру дорослішання до 2 років годувати змій потрібно рідше, приблизно раз на 7-9 днів, більшими об'єктами, наприклад, трохи більшими мишенятами або новонародженими щурами. Дорослим особам годування досить здійснювати раз на 10-14 днів кормовими об'єктами відповідного розміру, зазвичай вагою від 25 до 40 грамів. Це може бути одна велика миша, одне курча або один невеликий щур. Після годування змію садять назад у тераріум і 2 доби не беруть до рук, тому що це може призвести до таких несприятливих наслідків, як відрижка корму. До року маїси линяють кожні 4-6 тижнів, після року раз на 2-3 місяці. Протягом линяння турбувати чи витягувати полоза з тераріуму не можна. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.